Виникло таке питання: а якщо змінять Конституцію, то що робити? Та те ж саме. І знаєте, ми коли почали це досліджувати, ми спочатку відслідкували ланцюжок, як вони це все зробили. Я вам це не розказувала зараз, тому що в мене там в інтернеті є ціла лекція перша в Харкові. Ми розказували, як, що вони робили, там дуже багато, навіть більше 2 годин. Так от ми побачили, що 24.10.90 року, а тоді діяла Конституція УСРСР, де була загальнонародна державна власність іще, власником якої були Ради народних депутатів, Верховна Рада і всі інші, значить, прийняли такий закон 404 про зупинення поняття загальнонародної державної власності. І в тому законі 404 було написано, що, значить, цим законом зупиняється поняття з 90-го року, фіксую вас, вступила в законну силу 28-го, через 4 дня, 10-го 90-го року. Значить, зупиняється поняття загальнонародної державної власності до вступу в законну силу Конституції України нової. Значить, і вони, коли от зупинили те поняття, з 90-го року нічого приватизовувати не можна було до Конституції, до 96-го. А з 96-го повинні були облікувати на нас, і це основа, яка не продається. Тобто у них з 90-го року все, що відбулося, це фейк. І вони воюють оце за ті фейки. Да. І тому, що вони, як би вони 96-го не оформили на нас, як би вони і не міняли, майно висить на 90-й рік. Розумієте? Ми зараз готуємо документи і ще вам подарунок. Я не можу все розказати, тому що, ну, є такі.
Так що всі олігархи в нас не справжні.
Ой, слухай, який класний у нас висновок.
Коли ви оформлюєте національне багатство, вони становляться дорівнює нам. Ну, офшори щось украли, це зрозуміло, це єдине, що. Так от, дивіться, ми зараз готуємо документи такі, я вас іще порадую більше, ну не можу зараз іще говорити. Значить, ну, може, день-два я вам дам, тому що вас тут мені, я розумію, що вам прискорити треба це. От, і якраз землі стосується. От тому у нас все добре. Значить, хтось з моїх однодумців говорив, що ми їх доганяємо. Це вони нас доганяють. У нас же законодавстві все нормально. Це вони доганяють, перекручують, ламають. Оце ж там об'єднані територіальні громад роблять, щось там, ну, закручують, ну, плутають народ, да? І Конституцію збираються змінити. Тобто, якщо вони навіть її змінять, я їм уже з цим писала, що це склад злочину, який буде прямо в Конституції. В 14-13 ми власники, а 142-й вже тої власності нема. Тобто видно прямо в Конституції, що нас її вкрали. Тому хай готуються, вже якщо їх розстріляють, то вже буде законно. От це перше. Друге, ми готуємо зараз, поробили запити по майну этого Порошенка. Я впевнена, що у нього документів нема. То що Фірташа в мене в Сєвєродонецькій нема, у мене є про це документи через суд.
Значить, як тільки ми отримаємо документи, навіть рішення міської ради, що йому передали, а може і не передавали, я не знаю. Я знаю, що з цими документами робити. І ми будемо використовувати оце його особисту зацікавленість в тому, щоб вкрасти це національне багатство. І будемо розповсюджувати. Я думаю, що якщо йому достанеться, як ото ті бендерівці говорять, знаєте, на гіляку чи як там, ото теж буде справедливо. Тому в нас все добре, рухаємося в напрямку виконання Конституції потрошку. То швидше, то краще, тому що вже ж громад по території України багато, що вони з ними робити будуть? Куди все це дівати? Ми ж знаємо, де наше майно, правильно? Тому все добре, не зневіряйтеся. Беремо Конституцію, вивчаємо, як я кажу, вивчити дуже мало треба. 5, 13, 14, 42, 143, Європейська хартія, 3 статті, 3, 5 і 6. В правильному перекладі ви ж можете перекласти, я так зрозуміла, то, що вони його неправильно там плутають, неправильно переводять слова територіальна громада, то місцева власть пишуть, то органи місцевого самоврядування.
Вместо статута закон пишут, да?
Да, то закон, да, нема по тексту, взагалі прибрали. Тобто, значить, ви це можете нам допомогти. І тому у нас все складається добре.
Ні, так ви ж я вибачаюсь, ну ви ж так кажете, що якщо станом на 90 роки тільки тоді все було правильно, а все, що після цього відбулося, це неправильно.
Головне, щоб
Це будинок побудову неправильно.
Я за майно. Та це ж приватна власність.
Приватизація неправильно відбулася.
Та про приватну власність ми не говоримо. Ми говоримо про публічну власність.
Чому? Про публічну?
Да, заводи ці, за які олігархи воюють, розумієте?
Ні, ну така земля з'явилася, цей город з'явився ж після 90 років, його видали з публічної власності.
Ну, земля, ну, розумієте, ну, вона ваша. Ну, чуєте що? І ще раз. Це публічна ваша власність.
видали
І ви маєте право на 2 гектара. Тут 2 гектара нема, правильно?
Вам хотят сказать, что тот завод это тоже ваше.
Да.
Только его неправильно поделили.
Я говорю, що вони воюють за це, розумієте?
Хата
Значить, ви маєте право, це ж ваша публічна власність. Ну вам дали, ну і що, далі що? Якби ви взяли 10 гектарів чи 20 гектарів, інша справа.
А та ваучерна приватизація, яка відбулася, коли нас поділили.
Це ж росіяни за це воюють. Значить, коли публічна власність ноль, що можна приватизувати? Поняття нема. Я юрист.
Ну, ви розумієте, що ви ж ну, юрист, але ж після цього ж відбулося, все на цьому стоїть.
Да. Нічого не відбулося.
І, ну, тобто всі проти вас будуть.
На чому стоїть?
Проти вас весь світ.
Нема проти мене нікого.
Вірніше, Україна.
За мене Конституція, за мене Конституція, а в них конфлікт з кримінальним кодексом.
Всі українські олігархи, всі середні класи і так
Більше нічого.
Ну ви ж не можете 99% сказати людям, що ви люди, ви в кримінальному світі живете.
Можу, можу, можу. Хто?
Такі, 99%.
Ні, а чому 90? Не 97, 10 максимум.
Тільки отим олігархам, які не справжні.
У всіх є приватизаційні були чеки, які ми отримали.
А вони так і залишились.
В цьому все прийняли участь. Розумієте, хтось їх скупав, став олігархом.
Стоп, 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 стоп.
Там, і так далі.
І ще раз, не було власності.
Повна.
Так, стоп, підождіть. Зараз я переконаю Значить, дивіться, в всьому світі приватизуються суб'єкти господарювання. Не майно, не цілісні майнові комплекси, будівлі і споруди, а суб'єкт господарювання. Вони приватизували суб'єкти господарювання. Розумієш? А це трошечки інше. А майно обліковується в територіальній громаді. А тепер уже з 96-го року підприємства ці можуть бути тільки комунальними, і якщо з ними Фірташ чи ще хтось інший підпише
Не завод, а підприємство.
Ну, дивіться, коли йшла приватизація, то в основі оцього, що ви сказали, був цілісний майновий комплекс, який був створений.
договір, то хай користуються. Не було власності, не було власності, не було власності в конце. Нуль. Нуль. Ото, що у них з цим проблема, у них документів нема. І будуть воювати до безкінечності, якщо ми це не оформимо, якщо ми це не зрозуміємо. Значить, один у іншого буде віджимати, тому що ні в кого документів нема. Я знаю, що війнушка. Я ж розказувала, у нас в 2006-му Коломойський зайшов з Беркутом, оце ж те ж саме було. 2 місяці бігали по Сєвєродонецьку. Поки щось не домовились, хтось комусь не заплатив і все затихло. Тепер же, коли заходять ці, Фірташ втратить. А ми маємо документи, що воно нікому не належить, ніхто не передавав нікому. Ви ж розумієте, це у вас уявлення, що вони приватизували. Ми думали, Сєвєродонецьке об'єднання Азот теж приватизували. Через суд маємо документи, що ні. Ніхто їм не передавав. Їм можуть
Ні, ну, слово приватизував взагалі неправильно. Тобто йшла в нас приватизація майна через публічні різні там заходи, аукціони там і так далі, а вони скупили Ну, ваучери ми всі отримували.
Де це таке було аукціон? Ну де це таке було?
Ну це так було.
Ні.
Ну як стати власником заводу?
Ну, от дивіться, ну, ще раз, ну, ще раз, ну, були, Значить, дивіться, їм, якщо ви мали ті ваучери, вони скупили і вони приватизовували, то фонд держмайна їм повинен видати документи.
Для цього треба скупити акції, які отримали люди під час приватизації.
Нема.
Вони не приватизовували, вони не купляли.
Ну,
вони купували.
Ну так а як? А як право куплі-продажу?
Ну,
Логіка, закінчений факт должен бути.
Немає. Немає документів в них нікому.
Тобто виходить, вони
Розумієте, ви хочете воювати далі? Воюйте. Я не хочу вже. Я хочу облікувати майно, почати його примножувати, мати національну безпеку. Я вже в своєму будинку з євроремонтом знаю, що він не спасає. Розумієте?
Це у вас якась така партійна ідея. Це можна на цю тему цілий такий рух зробити.
Яка партійна?
Рух.
Це процес.
Вже Балашов нам сказав. Він нам вже це сказав, що це дурна ідея, але її можна взяти як прапор і понести. Хай несе.
Ну, а Як її далі?
Він же в Америку не їздить. В Америці так зробили, в Польщі так зробили, в Германії так зробили, в Англії так зробили.
Що далі з цим робити?
І ми так зробили.
Я вот как раз рассказываю, что в Америке сделали по его системе.
Вот она Европа, она у нас сама
5-10.
Нет, нет,
в руках.
Ну, вообще в Америке нет.
нет. Значит, у них штати, у них штати, да.
У них то же самое НДС, только другой, по-другому
І у нас от хлопці наші ж 20% чого?
Те же самые 20%. Ну вот он же борется, чтобы НДС сняли, да, и платили все по-другому.
Та це ж за податкову систему, а він же не говорить, що там те ж саме громадами. От моєго знайомого сестра купує будинок, зібрали громаду і запитують, можна її продати чи не можна.
Да, я це знаю.
Рішення виносять громади.
Не у всіх штатах, ну деяких я знаю.
Кожну неділю якесь голосування. Прокурора вибирають, податківця вибирають, ще когось вибирають. Розумієте? Це під контролем під нашим відбувається. От і все.
Ну, у нас же так само повинно бути.
А у нас все сверху спускали.
Точно так же повинно бути. Тому що ми живемо в Совєтському Союзі. Так було в Совєтському Союзі. У нас так є, а в Конституції ніхто не виконав. І от.